Як звільнитися від маніпуляцій і впливів на свідомість? Такі коментарі ви пишете регулярно, і відповідь завжди одна: ніхто з нас ніколи не звільниться від маніпуляцій. Максимум, що можна зробити, це відловлювати їх і реагувати беземоційно, не втягуватися в емоційні качелі, не знервовуватися, не виснажувати свою психіку переживаннями. Це можна зробити, лише розвиваючи в собі осознаність, усвідомленість. Тільки так людина має шанси відловити момент впливу і свідомо вирішити, піддаватися йому чи ні. Якщо ж ви не відловлюєте вплив, то зреагуєте на нього автоматично і зазвичай так, як і треба тим, хто його організував. А тепер ще один цікавий момент. Може скластися враження, що людей всі обманюють і навколо одні маніпулятори. А люди, як вівці, нічого не бачать і не розуміють. І їх треба спасти, пробудити. Реальність в тому, що більшість людей хоче бути обманутими. Більшість людей хоче піддаватися пропаганді. І точно так само, як більшість людей в своїх стражданнях знаходять сенс свого життя, так і в пропаганді. В переживанні цих емоцій вони знаходять для себе свої сенси життя, джерела енергії, зміст існування і так далі. Пропаганда дає людям легітимність переживати почуття, які вони в собі ховають від самих же себе. Пропаганда дає людям можливість ненавидіти, бажати комусь смерті і вважати, що ти робиш правильно. Так не буде робити людина, в якої цього немає всередині в товарних кількостях, але той, хто це в собі подавляв роками, намагався бути хорошим і добреньким, а насправді ночами проклинав всіх і вся, той отримує шанс нарешті випустити все це з свого серця на волю і не бути осудженим, не бути покараним, а часто навіть бути підтриманим в цих діях. Тому психічно здорова людина не вигідна жодній владі і жодній державі. Вигідні невротики, наповнені страхами і почуттям провини. Тому влада скрізь робитиме по факту все, щоб люди були саме в таких станах. І тому я вам і рекомендую злазити з емоційної голки і працювати над залишками свого психічного здоров'я. Сьогодні одним з найбільш поширених методів пропаганди є наклеювання ярликів. Англійською звучить як name calling або labeling. Тому справжні патріоти, які дивляться це відео, сидячи в вишиванках і точно знають, як правильно говорити отара чи стадо, і де треба ставити наголос, можуть прочитати про ці методи мовою оригіналу.
Чим частіше ЗМІ певним чином описують якусь групу людей або якусь конкретну людину, тим більша ймовірність того, що ЗМІ отримали вказівки щодо цього. Таким чином, популярність якогось ярлика може свідчити про втручання влади в поширення інформації серед громадськості. І зазвичай так і є. Якщо раптом з'являється якийсь ярлик і одночасно висвітлюється практично в усіх ЗМІ, дуже ймовірно, що ви маєте справу саме з пропагандою. Класичним прикладом лейбування є радянське поняття «шпіон». В той же час було інше поняття – розвідник. В обох варіантах йдеться практично про однакових людей з однаковою діяльністю. Об'єктивно, вони однакові, але емоційний зв'язок надає ярлик. Коли на людину скажуть «розвідник», всі будуть хлопати і посміхатися. Коли на ту ж саму людину скажуть «шпіон», всі будуть злитись. Людина не змінюється. Змінюється прикріплений до неї ярлик і ставлення громадськості пов'язане з цим ярликом, але не з реальною людиною. Розглянемо на прикладі опису якихось загальних світових подій. Наприклад, люди пікетують під будівлею парламенту і оточили її. Як їх можна назвати в ЗМІ? В залежності від того, чи схвалює влада діяльність якихось груп, чи ні, можуть бути використані різні варіанти. Терористи. Цей ярлик викликає страх і ненависть і може використовуватись, щоб громадськість вимагала силового і жорстокого розгону. Повстанці викликає менше осуду, але все одно виникає образ людей, які хочуть повалити існуючий устрій і захопити владу. Партизани. Ярлик більше комуністичний, призначений відродити страх до тих часів. Виникає образ небезпечних і жорстоких людей, які мають в лісах свої табори з складами зброєю. Бойовики. Ярлик описує групу, яка бажає збройного конфлікту і при тому є незаконною або самоорганізованою. Вважається, що вони є розпалювачами війн і агресорами. Бунтарі. Цей термін вже більш позитивний і описує чесних і справедливих людей, які борються з нелюдською владою. Його ЗМІ приписують тим, до кого потрібно викликати співчуття і підтримку. Борці за свободу. Ярлик такий же, як і бунтарі, але для менших чисельністю груп і з меншими шансами на успіх. Активісти. Цей ярлик використовують для позначення груп як таких, що борються за все хороше і проти всього поганого. Добрі, світлі і позитивні, хай навіть із автоматами.
Протестувальники. Цей ярлик зображає вершину невинності. Мирні люди, які вийшли за своє щасливе майбутнє. Коли хтось з них починає, наприклад, відкривати вогонь поліцію, а та у відповідь, ЗМІ зазвичай показують лише дії поліції. Коли ж конфлікт розростається, риторика міняється і протестуючі плавно стають борцями за свободу чи бунтівниками. А тепер можемо перевірити вашу реакцію на використання цих варіантів. Нагадую, подія одна і та ж. Натовп людей вибиває двері, заходить в приміщення парламенту. Як це можна подати в ЗМІ? Терористи захопили будівлю парламенту. Які відчуття у вас виникають? А тепер так. Активісти увійшли до парламенту. А тепер які? Повстанці увірвалися до парламенту. Борці за свободу змогли увійти до будівлі парламенту. Бойовики вибили двері і контролюють парламент. Протестувальникам нарешті вдалося увійти до парламенту. Одна і та ж подія, лише різні ярлики для групи людей викликають зовсім різні відчуття. І це лише ярлики, без додаткового емоційного забарвлення словами і описом. А об'єктивного опису ситуації немає ніде. Навішування ярликів, як і інші методи пропаганди, має на меті змусити громадськість щось підтримувати, щось осуджувати, боятися або іти і щось робити. Саме на те, яку реакцію чекають від вас після прочитання повідомлення, і треба дивитись. Це те, куди вас хочуть завести. І слідуюче питання, кому це вигідно. Що важливо, ярлик повинен мати емоційне забарвлення, викликати в громадськості сильні емоції, страх, злість, ненависть, відчуття провини, співчуття, піднесення, огиду, насмішку, глузування, зневагу. Будь-які, чим сильніші, тим краще. Позитивні для позитивних ярликів і негативні для негативних. Зазвичай ця техніка застосовується, щоб викликати упередження в аудиторії. Щоб аудиторія не аналізувала аргументи і факти, а відразу реагувала автоматично. Як те, чого аудиторія боїться, ненавидить або вважає небажаним. Ну або навпаки. Не варто забувати, що наклеювання ярликів працює в обидві сторони. Однак не завжди ця техніка є очевидною. Є кілька видів її застосування.
Пряме навішування ярликів використовується, коли аудиторія співчуває або нейтральна. Це проста пряма атака на опонента чи протилежну ідею. Поширений приклад, який використовували працівники структур, коли хтось їм щось неприємно публічно говорить. Ви п'яні! Ще приклади. Людина задає питання, чому прибуток від видобутку корисних копалин іде в приватні руки, а не в державний бюджет, якщо всі надра належать народу. Ви комуніст! І так далі. Антибоксер, мускулянт, конспіролог, куркуль, фашист, радикал, алкоголік, вівсошник. Все може бути сюди ж. Коли немає аргументів для заперечення, які б ґрунтувалися на здоровому глузді, фактах і логіці, найчастіше вдаються до прямого навішування ярликів, щоб викликати в аудиторії, яка це все спостерігає, негативну реакцію до опонента, групи людей чи ідеї. Завдання – викликати в громадськості певну потрібну комусь реакцію. Пряме навішування також може використовуватися для того, щоб громадськість підтримувала якісь дії. Для цього потрібні ярлики, забарвлені в позитивні емоції. Слова, які будуть викликати в широких мас позитивні емоції і підтримку потрібної людини, групи чи ідеї. Я вже тут не буду наводити явних прикладів, щоб тефалі не поплавило. Думаю, більшість з тих, хто дивиться мої відео, з легкістю справиться з цим самостійно. І як приклад, з далеких радянських часів стахановець, тимуровець. Ярлики навішувалися з метою поширення цих рухів. Історія Павліка Морозова і купа інших теж сюди. Непряме навішування ярликів використовується, коли пряме може викликати протидію в громадськості. Це серединка між прямим навішуванням і відвертим навмисним повідомленням неправдивих або негативних речей. В цій техніці використовується сарказм і глузування. Тому тут, коли ви чуєте, що десь в ЗМІ якісь люди, ідеї чи групи людей подаються в такому світлі, швидше всього ви маєте справу з пропагандою. Дуже потужним інструментом тут є гумористичні шоу. І дуже професійними будуть ті, де будуть 9 номерів про нейтральні чи побутові теми, а один з номерів буде висміювати те, що вибране об'єктом пропаганди. Якщо аудиторія невибаглива і не дуже хоче напружуватися і щось аналізувати, можна хоч і всю передачу робити з пропагандистських номерів. І ніхто навіть не подумає, що має справу з пропагандою і непрямим навішуванням ярликів. Зробив номер, де певних людей з певними зачісками, одежею і мовою виставили як тупих дурників і автоматично навісив ярлик на всіх таких людей.
Тепер людина, яка сміялася на шоу, зустрічаючи таку цілком нормальну людину, автоматично буде навішувати на неї ярлик дурника. І найкраще, коли вона сама ж цього не усвідомлюватиме або навіть і заперечуватиме. Але ставлення, поведінка і відчуття від спілкування з цією людиною буде сформоване ярликом. Яскравим прикладом є ярлик червоношкірий, який свого часу був приліплений до індіанців і показував їх як відсталих і не дуже розумних людей. І крайній варіант навішування ярликів – це фільми, мультфільми, ілюстрації та фотографії, а також те, що раніше було плакатами, а тепер стало мемами. Мають дуже потужний ефект. Вони проникають глибоко під свідомість і не зустрічаючи опору свідомості взагалі. Свого роду тут найкраще підійшло б слово зомбування. Як далекий приклад, згадайте мультик «Жив-був пес», де вся озвучка була російською мовою, а пісні українською. Така ж ситуація і в фільмі «Вечори на хуторі близь Диканьки» з щедрівками. Помічали? Чи пройшло повз свідомість? І взагалі кінематограф дуже насичений цим методом пропаганди. Якщо важко дивитися в реальність, можна почати з нього. Пропагандисти використовують прийом навішування ярликів для того, щоб викликати в публіки страх чи упередження. Метою цього є створення негативної або позитивної думки про певну людину, групу чи певні ідеї. За допомогою цього способу провокуються висновки, засновані не на об'єктивному аналізі фактів, а засновані на автоматичній емоційній реакції. Однак, не дивлячись на те, що цей метод пропаганди дуже поширений, грубе його використання або зловживання може призвести до небажаних наслідків. Тому, щоб він дав потрібний ефект, потрібно його використовувати з розумом і елегантно. Метод навішування ярликів дуже часто використовується в назвах партій і передвиборній агітації. Тут на свою сторону треба навішати побільше позитивних ярликів, а на опонентів побільше негативних. Навішування ярликів як маніпуляцію можна спостерігати і в звичайному побутовому спілкуванні. От продаєте машину. Та то биток, та то утопленник. Купуєте щось, та то китайське, та то ширпотреб. Оригінал, підробка, дешевка, кидалово, акція, вигідна пропозиція, бабник, проститутка, наркоман, двічник, відмінник, корупціонер, злодій і так далі. Якщо у вас ще лишаються сумніви, чи не намагаються вам когось чи щось представити в викривленому ярликами світлі, спробуйте задати собі такі запитання.
Що означає це визначення, яке приписують людині, ідеї чи групі? Які реальні їхні дії дозволяють приписати їм це визначення? Яке уявлення я повинен сформувати про людину, явище чи ідею, яка описується? Чи відповідає реальність ідеї, людини, групи людей вказаному визначенню? Чи має це визначення якісь докази? Чи спонукає мене визначення відкинути когось або щось, що може бути хорошим? Тепер, якщо ви беземоційно розгледитесь навколо, можете раптом здивуватися правдивості, чесності, незалежності і неупередженості ЗМІ. І сформувати нове бачення того, наскільки ваші уявлення про оточуючий світ є насправді вашими. Напишіть в коментарях ваше бачення впливу цього методу пропаганди і його місце серед інших. А також напишіть, що під час перегляду відео ви щось для себе відловили нове. Писати, що все це вороже ІПСО, не прошу, бо, скоріш всього, це вже хтось написав. Відловлюйте вплив пропаганди і ставте питання, чого цим впливом хочуть досягнути від вас і кому це вигідно. Вірте лише собі, читайте книги, працюйте над збереженням свого психічного здоров'я, бо крім вас це нікому не вигідно.